Величезний привіт і рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. І сьогодні я хочу запропонувати приготувати ось такий пиріг, в якому чудово поєднується шоколадний бісквіт, ванільний крем та кислинка вишні. Для крему мені буде потрібен пудинг, і саме з його приготування я хочу розпочати. У мене в мисочці вже пакетик ванільного пудингу, пакетики сорок грамів, сюди додаю сто грамів цукру. І сюди ж поступово буду вливати пів літра молока і буду все перемішувати до однорідної маси. Пудинг я перелила у кастрюльку, її ось уже поставила на плиту, умикнула середній вогонь і тепер при постійному ось так помішуванні буду варити до загустіння. Мій пудинг уже готовий, я ось перелила його вже у мисочку і, до речі, приготування займає буквально декілька хвилин. Далі буду накривати мисочку харчовою плівкою у контакт і залишаю до охолодження до кімнатної температури. Тепер безпосередньо буду готувати основу для свого пирога. Маргарин у мене двісті грамів, я його злегка підтопила у мікрохвильовці, звісно, що можна маргарин за бажанням замінити вершковим маслом. Далі буду додавати цукор і сюди ще додала дрібку солі. Далі все за допомогою міксера буду збивати до легкої пишності та посвітління. Тепер буду додавати яйця. Всього їх потрібно буде чотири, по одному додаю і щоразу перемішую, щоб кожне яйце добре вмішалося. Ну і в кінці залишилось мені додати сухі інгредієнти. У мене вже просіяне борошно із какао, сюди ж я також додала розпушувач. По декілька ложок буду додавати і щоразу до однорідності міксером знову буду перемішувати. Тісто готове, ось таку воно має консистенцію, як класичне кексове тісто, і буду випікати. Я підготувала вже форму, діаметр моєї форми двадцять шість сантиметрів, проклала її пергаментом і перекладаю сюди все тісто. Після того, як я тісто рівномірно розподілила по формі, буду викладати вишню. У мене заморожена вишня, розморожити її перед використанням не потрібно. Звичайно, можна використовувати і свіжу вишню, головне, щоб не було кісточок. Буду рівномірно розподіляти так в хаотичному порядку і буду вишеньки отак викладати і злегка вдавлювати у тісто. І після цього буду відправляти випікатися уже зарані розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку орієнтовно тридцять п'ять-сорок хвилин. Ось такий в результаті у мене бісквіт вийшов, я вже його ось переклала на тарілочку, в якій подальшому збиратиму пиріг, і залишаю його повністю охолонути. Поки що підготую крем. У мисці у мене вже двісті грамів м'якого вершкового масла і за допомогою міксера буду збивати його до пишності.
І повертаюсь до пудингу. Він у мене вже охолонув. По одній столовій ложці буду додавати ось у масло і щоразу буду все перемішувати. Крем у мене готовий, ось така гладенька структура у нього виходить. І також я вже встановила кільце кондитерське і ацетатну плівку на бисквіт. Тепер крем викладаю зверху на бисквіт і розподіляю рівномірним шаром по всій площині бисквіту. Тепер в такому вигляді торт я відправляю до холодильника на декілька годинок, аби добре охолонув крем. Ще приготую шоколадну глазур. Для цього я вже поламала шоколад, у мене плитка вагою вісімдесят п'ять грамів, я взяла чорний шоколад, можна, звичайно, взяти і молочний. Сюди додаю одну столову ложку соняшникової олії без запаху і буду розтоплювати. Розтопити можна будь-яким зручним способом, я зазвичай імпульсно розтоплюю у мікрохвильовці. І після того, як шоколад я розтопила, даю йому охолонути до кімнатної температури. Мій пиріг провів у холодильнику приблизно дві з половиною годинки. Крем добре охолонув і стабілізувався. Тепер е, глазурь у мене, до речі, також охолонула, поливаю нею пиріг. Глазурь я також рівномірно розподілила і, в принципі, пиріг уже готовий, але я ще хочу ось посипати такою кондитерською глазур'ю і буду відправляти ще торт до холодильника, щоб трішки застигнула глазурь ще приблизно на півгодинки. І нарешті мій пиріг уже готовий, і я хочу показати, що ж у мене вийшло. Ось такий красивий він виходить на розрізі. Повірте, що ще й дуже-дуже смачний. Я думаю, що ось такий пиріг можна з легкістю приготувати навіть замість тортика до святкового столу. Тому обов'язково приготуйте, спробуйте. Це насправді дуже-дуже смачно. А я всім хочу подякувати за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, бажаю всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.